Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні вісімнадцяте листопада і пропоную поговорити про одну дуже цікаву тему, яка зараз е, активно шириться е, у політичних колах і яка стосується, власне, можливості або неможливості відставки Єрмака. Так, так, про це вже говорять і говорять достатньо е, вголос, так би мовити, говорять достатньо активно і е, навіть за інформацією журналістів, е, власне, ці тези озвучують президенту України і вказують на те, що він повинен позбавитися свого вірного соратника і очільника свого офісу. Е, чи відбудеться це на практиці? Ну, от, власне, зараз будемо розбиратися. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика» і не забувайте ставити також дзвіночки, щоб дивитися всі відео в режимі прем'єри. Це зараз дуже важливо як для YouTube, так і, власне, для мене. Дякую. Отже, що ми маємо? Видання «Українська правда» підготувала такий великий матеріал про те, що відбувається всередині влади в контексті цього корупційного скандалу, який не зупиняється і продовжувати, продовжує якби набирати обертів. Там достатньо багато цікавих речей, не те, що вони якісь там суперінсайдерські, але є один момент. Він полягає в тому, що Зеленський якби намагався провести низку зустрічей з представниками е, політикуму, давайте так це назвемо. В нього була зустріч з Свириденко, е, в нього була зустріч з Федоровим, в нього була зустріч з Будановим. Він пообіцяв якісь серйозні дуже кадрові рішення, важливі для країни, які будуть зроблені в найближчий час. Але при цьому, до речі, що цікаво, Зеленський відправився в таке турне. В нього Греція, Франція, Іспанія, і е, він якби коментує певні речі з поза меж України. Так от, він зустрічався десь публічно з цими особами, яких я назвав, була в нього низка непублічних, скажімо так, зустрічей, і на всіх цих зустрічах практично всі, або там, ну, більшість тих, хто спілкувався з президентом, казали, що для виходу з політичної кризи, а криза саме стає політичною, тому що, наприклад, сьогодні Верховна Рада не змогла спочатку навіть відправити відставку двох міністрів, бо е, народні депутати від опозиційних фракцій вимагають відправити відставку Кабмін, що, до речі, абсолютно логічно. Так от, рекомендували всі ті, хто спілкувався з Зеленським, відправити для початку відставку Андрія Єрмака, очільника Офісу президента. Причому ці люди точно не спілкувалися один з одним, тобто це не є якоюсь цілеспрямованою там кампанією, яка спрямована проти, давайте так це скажемо, направлена проти Андрія Єрмака. Це просто позиція людей, які, виходячи з принципів здорового глузду і з принципів реагування, правильного реагування на е, ті чи інші там політичні кризи, от порадили Зеленському зробити е, такий кадровий е, крок. Це е, показовий момент, тому що, в принципі, невдоволення Єрмаком, воно і так існувало раніше в політичній системі. Ми пам'ятаємо дуже багато історій, коли е, людей звільняли через конфлікт, власне, з очільником Офісу президента. Ну і переважна більшість призначень, вони відбувалися також через Андрія Єрмака. Це теж всім відома історія, ну, про яку можна, звісно, говорити, що вона якби не підтверджена якимись там формальними повноваженнями, але, ну, суть же ж діяльності Єрмака не в формальних повноваженнях, а якраз в неформальних. Отже, багато хто з ким радився президент, начебто йому рекомендували Єрмака звільнити. Що, ще раз повторюся, виглядає достатньо логічним, бо до сих пір так і не зрозуміло, і це було в крайніх відео на каналі, хто не бачив, обов'язково подивіться. Єрмак намагався сам взагалі дистанціюватися від цього, цього скандалу і зробити вигляд, що він не до чого. І в нас немає поки що прямої відповіді на питання, чи буде він присутній в тому чи іншому форматі на цих плівках, але, ну, кажуть, що буде, тобто або вже є, просто його там по-іншому дещо е, називають. Так що е, президент отримав заряд, так би мовити, е, ідей з одного боку, е, прийшов заряд ідей з іншого боку. Ми вчора говорили, власне, про парламент, про те, що фракція знаходиться в такому дуже, знаєте, розбалансованому стані, і ми це побачили, до речі, навіть сьогодні під час парламентського засідання, тому що «Слуги народу» не надто бажали взагалі за щось голосувати і брати якусь там участь у е, вирішенні якихось проблем, або тим більше відбивати трибуну, що вони, до речі, робили раніше, е, у представників опозиції. Тобто, якби прийшла пряма якась команда з Банкової, вони би її хотіли дійсно виконати, вони би кинулися, самим заблокували трибуну, точніше захопили би трибуну, щоб провести необхідні рішення і звільнити як мінімум двох міністрів. Але нічого цього не відбулося. Так от, в самій фракції дійсно невдоволення Єрмаком є, і це невдоволення дуже-дуже серйозне. Більше того, називають навіть прізвище двох депутатів, які є комунікаторами, власне, між Банковою і значить, парламентом, це Арахамія і Гетманцев, які, ну, виступають за те, щоб президент звільнив очільника свого офісу, тому що, ну, немає ніякої конструктивної взаємодії, а виконувати його вказівки, які потім дуже погано закінчуються, в тому числі для парламента, як це було з спробою ліквідувати незалежність НАБУ і САП, депутати вже не надто бажають, тому що вони не хочуть просто бути крайніми, а крайніми вони фактично ну, стають або ставали там раніше. І от начебто багато депутатів робили такі заяви не на камеру, і журналісти «Української правди» про це, до речі, написали, що ледь не до того, що якщо не буде Єрмак звільнений, значить вони просто припинять працювати. До речі, у монобільшості є така можливість, вони можуть зробити дуже хитрий хід. Для того, щоб продемонструвати президенту своє реальне ставлення до Єрмака і вимагати звільнення Єрмака, їм не треба навіть робити якісь публічні заяви. Їм не треба якось публічно звертатися до президента і вимагати цього. Ну, тому що мало ли як там буде розвиватися ситуація, вони ж не знають, якою буде ще реакція Володимира Зеленського на все це. Вони можуть просто почати ігнорувати ну, виконання своїх безпосередніх обов'язків і перестати ходити у Верховну Раду. Або приходити, але коли будуть піднімати якісь питання на голосування, виходити попити кави, або покурити, або поспілкуватися в кулуарах. Такий собі елемент, знаєте, або така собі аналогія з італійським страйком. Типу на роботу ходимо, але ні чорта не робимо. Ну, у нас, в принципі, депутати від монобільшості і так люблять ні чорта не робити, а імітувати діяльність. Але тут вони можуть цю імітацію зробити дуже-дуже-дуже публічною. Тобто вони можуть дуже активно якби включитися от в, в цей процес, нічого не роблячи, і це буде дуже промовистий сигнал е, в бік Банкової і конкретно в бік е, президента. Тим більше, ще раз підкреслюю, якщо люди, які відповідають за комунікацію, теж в принципі, теж в принципі не проти, щоб, ну, м'яко кажучи, щоб Єрмак пішов зі своєї посади, то вони е, можуть за цим всім спокійно спостерігати, там посміхатися, але нічого не робити, щоб виправити ситуацію. Що цікаво, загроза, загроза, начебто для Єрмака дійсно присутня, причому е, присутня е, ну, на достатньо серйозному рівні. Значить, по-перше, президент сказав, що він збирається з фракцією на цьому тижні зустрітися. Він сказав, що буде зустріч там з, з депутатами від «Слуги народу». А по-друге, дуже цікавий момент, це наш улюблений жабогадюкінг, да, по-іншому його якось складно назвати. Телеграм-канали, афільовані з Єрмаком, які прямо, ну, з ним, якби, прямо на нього працюють, сьогодні написали, що в парламенті формується так звана партія капітулянтів або партія капітуляції. Ну, тут ж стандартно вішають ярлики там в проросійськості і так далі, до якої входить Арахамія, Гетманцев, Бужанський, цікавий момент, згадали тут Бужанського, і які хочуть зняти Єрмака. От вони начебто ставлять собі таку мету. І чому партія капітулянтів? Тому що Єрмак єдиний, хто, значить, може нормально вести перемовини з Російською Федерацією. Ви навіть зверніть увагу, не президент України, Єрмак. Канали ці прямо пишуть, що Єрмак може тільки це зробити. Значить, він може вести ці перемовини якби нормально, довести їх до якогось логічного завершення. До речі, Зеленський планує зустрітися з Віткофом, який теж відправиться десь там з нашим президентом перетнеться в Туреччині. Про що вони там будуть говорити, поки не сильно зрозуміло. Так от, начебто ця так звана партія готова безпосередньо Єрмака валити, але він якби не піддасться, він буде, значить, битися за Україну. Ну, там багато іншої патетики, воно все дуже смішно, звісно, звісно виглядає, але дуже показова історія. Коли по повній включилася ця пропагандистська машина, яка створена була на Банковій, але тепер вона відстоює інтереси навіть не Зеленського, а виключно інтереси Єрмака. Ну і те, що вони починають згадувати прізвища цих депутатів, Арахамія головний комунікатор з парламентом, це людина, яка вміє збирати голоси, це людина, яка вміє домовлятися навіть з опозицією, нормальною опозицією, маю на увазі, не з ОПЗЖшниками якимись там, да, забороненими, домовлятися по якимось важливим для країни рішенням і збирати ці голоси. Так от, якщо цих людей прямо починають згадувати, ну, мабуть, там дійсно дуже погана історія і е, якісь сигнали про те, що Єрмака хочуть якби звалити, це вже не просто сигнали, це якийсь певний тренд, і ну, президенту прийдеться, мабуть, і на цей тренд якось реагувати. Але знаєте, в чому ключова проблема? Ключова проблема в тому, що весь цей час, от коли ми в тому числі обговорюємо ці історії з фракцією, з Єрмаком і так далі, Зеленський не в Україні, Зеленський в інших країнах, як, як я вже казав, в нього таке широке зараз міжнародне турне, яке, до речі, дозволяє дещо дистанціюватися від корупційного скандалу у його владі, але поруч з Зеленським Єрмак. Вчора була дуже промовиста фотографія: Макрон, Зеленський один навпроти одного, і отут стоїть Єрмак і з висоти свого зросту дивиться на двох президентів. Бдіт, контролює, да, мавр на посту, так би мовити. І отут момент в тому, що зараз поруч з Зеленським людина, яка може вкладати йому вуха все, що завгодно. За тією інформацією, яку ми маємо, логіка там дуже проста. Все це організував Коломойський, все це організував Коломойський, оцю всю історію з Міндічем там і так далі, і так далі. І е, якби Єрмак переконує Зеленського, що не можна відступати, треба стояти на своєму, треба тиснути далі, криза якось рано чи пізно вона вляжеться і все повернеться до того, що було раніше. Да? Там поновиться керованість, зможуть знову у стайні поставити там народних депутатів від монобільшості, і е, ситуація якось нормалізується. Наскільки Зеленський прислуховується до того, що йому зараз каже Єрмак, ми не знаємо. Це питання відкрите, давайте відверто говорити. За логікою, елементарнішою логікою політичного виживання, Зеленський повинен не просто відправити відставку Єрмака, він повинен повністю тотально переформатувати свій офіс. Тобто, крім Єрмака, туди повинні піти Татаров і всі інші, до яких і до цього було безліч питань, тому що це люди з дуже специфічною біографією і з дуже зашквареною, наприклад, там біографією, як у випадку з тим же Татаровим. І взагалі для власного політичного виживання Зеленському треба це було зробити на другий день, коли почався скандал з Міндічем. Тому що на плівках чітко зазначається, що є якась комунікація з Офісом, є якась комунікація з президентом і вирішуються питання, які відносяться до сфери компетенції Зеленського тире Офісу. Тому що зараз є питання вже дуже сильно, і ці теми дуже сильно насправді переплетені одна з одною, так би мовити. І треба було вже тоді таке рішення приймати і казати, що дивіться, я за тотальне очищення, фігурантом плівок рішення будуть приймати правоохоронні органи плюс суд, а я з політичної точки зору міняю Офіс президента, відправляю Кабмін у відставку, ми говоримо про переформатування коаліції і рухаємося далі нормальним шляхом, протистоючи е, агресії Російської Федерації, що, безумовно, є головним завданням, яке на сьогоднішній день стоїть перед країною і повинно, в принципі, стояти перед президентом. Але боюся, що оця персональна історія, історія Єрмака, який поблизу з, значить, Зеленським, який щось йому там нашиптує на вухо, вона не факт, що завершиться відставкою, власне, останнього. Хоча я би не відкидав зараз такого варіанту. Але, але тоді ми повинні будемо дуже уважно дивитися, як це буде зроблено, в якому форматі і де після гіпотетичної відставки опиниться Єрмак. Тому що Мавр може піти, але не обов'язково, що він іде тоді, коли він вже остаточно зробив свою справу. І можна зараз зіграти в якусь красиву історію, когось кудись відправити, але насправді зберегти йому цей неформальний вплив і дати можливість і надалі впливати на прийняття тих чи інших рішень. Все ж таки хотілося б вірити, що на Банковій е, хоч зараз зроблять правильні висновки і приймуть правильні рішення. Бо якщо цього не відбудеться, взиму ми вступимо в ситуації дуже серйозної політичної кризи, яку е, вирішити вже просто, просто, ну, просто не вийде, тому що е, це потягне за собою дуже багато інших наслідків, не надто позитивних для країни. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!